Рятувальники однієї з громад Полтавщини розпочали бойове чергування у новому сучасному пожежному депо. Його будівництво розтяглося на два десятиліття, та лише за останні три роки ударними темпами його закінчили.
Воно було зруйновано під час Другої світової війни. Силами рятувальників і місцевої громади було відновлено, але не було належних умов для повноцінного функціонування, для повноцінного несення служби саме рятувальниками. Зараз завдяки зусиллям держави в особі Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій і Міністерства внутрішніх справ, в особі обласної влади, в особі місцевої влади ми маємо, ну, чесно кажучи, трохи шокований сучасне пожежно-рятувальне депо, яке є одним із найкращих в Полтавській області.
Актуальність будівництва даного підрозділу зумовлено тим, що близько двісті вісімдесят пожеж щорічно вони виїжджають на гасіння, на ліквідацію різного подій, ситуацій, подій. дев'яносто населених пунктів цієї громади вони обслуговують, і не тільки цієї громади, і ближайших громад. Будівля, в якій вони знаходились раніше, вона, на жаль, в аварійному стані, і вона забудовою кінця дев'ятнадцятого століття.
Відтепер вогнеборці мають гідну матеріально-технічну базу для роботи та комфортні умови для відпочинку.
Тут якісна вентиляція, тут автономне опалення. Хлопці, вона термомодернізована будівля, вона повністю автономна, тому вони мають свої резервні джерела живлення, вони мають свій септик, вони мають водопостачання своє. Тому ця пожежна частина, вона одна із таких модернових в Полтавській області.
Не тільки нову будівлю, а ще й сучасний пожежний автомобіль отримав даний підрозділ Де Ес Ен Ес.
Ще й оновили і матеріально-технічну базу у вигляді нового автомобіля МАН, який коштує більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. І це в першу чергу буде поліпшення безпекової ситуації на території громади і всього району та всієї області.
Ветерани служби також дали гідну оцінку новому пожежному депо.
Від ветеранів, від себе особисто я вдячний керівництву обласної військової державної адміністрації, керівництву головного управління, міністерства, що за такий короткий час, в такі особливі умови це все відбулося. Це перлина всіх підрозділів Полтавської області на сьогоднішній день. І я скажу чесно, якби не роки, я б прийшов би сюди служити.
Керівники області та головного управління Де Ес Ен Ес привітали рятувальників з реалізацією амбітного плану з будівництва сучасної пожежної частини.
Це знак поваги та подяки від держави, від місцевої влади вам за вашу постійну, щоденну, рутинну, важку працю. Я всім вам бажаю Нести службу достойно і всім вам бажаю живими і неушкодженими повертатися в свої рідні домівки.
Я вам всім вдячний за вашу самовіддану працю, за вашу самовіддану службу, тому що кожен з вас вносить той внесок в нашу перемогу, щоб ми швидше з вами її наблизили. Кожен прильот ворожий, вони надіються, що ми не справимось, що ми провалимось, що ми не зробимо. Ми це все робимо спільно з вами. Я вам всім дякую за службу. Я вважаю, що пріоритет наш залишається незмінний на цей рік. Кожна пожежно-рятувальна частина буде виглядати приблизно як ця в нашій області.
Користуючись нагодою за самовіддане служіння народу України, кращих з кращих працівників Де Ес Ен Ес Полтавщини відзначили державними нагородами. У їх числі і кременчуцькі вогнеборці. Кожен з них має за плечима понад двадцять років служби. Відзнаку президента України за оборону України отримав Володимир Мартиненко.
Працюю приблизно вже двадцять один рік і люблю свою роботу за те, що допомагаємо людям. Звичайно, з війною вона стала набагато складнішою, але ми з нею впораємося.
двадцять шостий рік служить Володимир Сподарець. За відданість справі йому вручили нагрудний знак Де Ес Ен Ес України «Знак пошани».
Складно, напружено, але, так сказати, це все е, свідомо. Е, До цього вже пройдений е, великий е, робочий шлях, багато досвіду, навиків. Е, Тому е, в даних е, стресових і е, таких ситуаціях держимо себе впевнено, врівноважено і реагуємо, допомагаємо людям в різних ситуаціях.
Не шкодуючи власного здоров'я, поспішають рятувальники на виклик. За сумлінну службу, ініціативу та наполегливість подяка Міністерства внутрішніх справ України оголошена Віталію Батраку.
двадцять шість років працюю. Робота мені дуже подобається, допомагати населенню, рятувати людей, так само від стихійних лих і клятих загарбників, що зараз наступають на нас. Як ідеш в вогонь, на адреналіні воно все виходить. Якось так. За себе край менш переживаєш. Переживаєш за свій колектив, що ти з ними разом працюєш, і за людей, ті, що знаходяться, допустим, десь на пожежі.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.